Чернігівщина досі оговтується від наслідків російської навали. Саме завдяки героїзму сіверських захисників окупантів вигнали з області і певним чином врятували столицю. Варто розуміти і пам'ятати, що під час битви за Чернігівщину віддали своє життя безстрашні українські воїни.
Чернігівська область і місто Чернігів, вона перше зупинила ворога на підступах до нашого славетного міста. І саме завдяки мужності наших жителів нашої Чернігівської області ми отримали звання міста Герой Чернігів. Саме перші бої показали, що на Чернігівській землі наші військові частини справжні герої, захисники нашої держави.
В перші дні повномасштабного вторгнення на захист Чернігівщини стали не лише військові, а й пересічні чоловіки та жінки. Ці люди добровільно взяли в руки зброю і пішли воювати.
В перші дні саме територіальні центри комплектування та соціальної підтримки ми стикнулися з тим, що не треба було нікого ні вишукувати на захист нашої держави. Десятками стояли наші побратими, наші чоловіки, навіть жінки, які записувалися в добровільному порядку добровольцями, щоб зі зброєю в руках відстояти наше місто, нашу Чернігівську область. І саме також в цій книжці, я думаю, що і в наступних книгах будуть описані саме їхні, знаєте, подвиги простих чоловіків, які не професійні військові, але вони змогли збити і літак, який летів, да, у нас на Масанах.
Нині, після деокупації, вкрай важливо фіксувати злочини російських військових. Всі військові злочинці мають бути покарані. Це дуже важливий напрямок роботи правоохоронних органів.
Наш результат роботи правоохоронної системи – це притягнення винних до відповідальності. Нам є про що казати. Чернігів один з перших направив кримінальне провадження до суду відносно і полонених, і заочної форми судового притягнення.
Не менш важливим напрямком нині є війна на ідеологічному фронті. Нині особливо важливо проводити ефективну патріотичну роботу.
Ми постійно проводимо також заходи мобілізації, але не тільки. Основне також призначення – це проведення військово-патріотичного виховання. Я вам скажу, що на сьогоднішній день всплеск цього військово-патріотичного виховання, він навіть зашкалює. В минулому році ми започаткували проведення збірки аматорських відеороликів стосовно військово-патріотичного виховання. В цьому році ми його продовжимо. Я вам скажу, що тоді був мирний час, зараз військовий час, то кількість роликів вона не зменшилася, навпаки, саме діти, саме юнаки, дівчата, колективи все більше і більше заохочуються до цього, щоб виразити свою підтримку Збройним силам України, Національної поліції, Державній прикордонній службі, Національній гвардії та іншим військовим формуванням.
Незабаром у Чернігові за ініціативи військових з'явиться черговий патріотичний мурал.
Провели відповідний конкурс і недавно ви теж проводили, щоб намалювати у нас мурал в місті Чернігів, який буде теж присвячений саме захисту нашого міста Чернігова. І у нас вже є переможець, і я вважаю, не вважаю, і вже буде цей мурал нанесений на одному із будівлі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, коли буде більш сприятливі погодні умови. Це ще раз буде говорити про те, наскільки в нас мужні люди, мужні наші захисники. І Дякую вам за ту роботу. І ще раз, ми кожен впевнений, що саме зараз наше населення, наша Україна є щитом для всього суспільства, для всієї планети, щитом захисту від цієї рашистської навали.